Легітимний чи пересидівший? Філософська дискусія. Цікава точка зору від відомого блогера, в минулому українського дипломата Олега Шарпа. Він зараз проживає у США і, кажуть, співпрацює з Демократичною партією. Він написав ото про легітимність Зеленського, за його словами, написав відверто та цинічно. Перекажемо вам його думки, а також додамо деякі коментарі від політолога Олександра Бригинця. Отож, що написав Шарп? Легітимний Зеленський чи ні, юридичний висновок повинен був зробити Конституційний суд, але не зробив, тому що ніхто не дав подання, ніхто не запитався. Варіантів усього два. Або Зеленський легітимний до виборів президента, які відбудуться після скасування воєнного стану, або Зеленський нелегітимний з 20 травня і повинен передати повноваження Стефанчуку, як голові Верховної Ради. Шарп заявляє, що напередодні 20 травня американська посол Бріджіт Брінк радилася з основними політичними гравцями України стосовно розвитку подій після цієї дати. Всі політичні партії, включаючи Європейську солідарність, висловилися за пріоритет варіанту, який передбачає виконання Зеленським своїх повноважень до наступних виборів президента. Окрім того, кажуть, що сам Стефанчук нібито категорично відмовився перебирати на себе фактичне управління державою. Між тим і Брінк, і Блінкен у ході останнього відвідування Києва дали зрозуміти, що певним чином наполягатимуть на президентських виборах наступного року, тобто 2025-го, що нібито навіть США та ЄС готові 100% профінансувати організацію мобільних виборчих дільниць для тих мільйонів українців, які перебувають за кордоном, а також налагодити такий технічний процес в Україні, який би передбачав голосування без скупчення людей біля виборчих дільниць, а також серед військових на передовій. Поки що цей план дуже сирий, але він на столі, пише Олег Шарп. А наразі, як мінімум, упродовж року Зеленського вважатимуть легітимним президентом. Про це зробили заяви основні представники наших донорів – ЄС, США, МВФ. До них навіть затисалася ООН, але це та організація, яка нічого не вирішує. Тобто, що ми маємо на виході? Українські політичні партії та представники зовнішніх сил, які нас підтримують, підтримали легітимність Зеленського ще як мінімум на якийсь час. Але й залишається досить великий прошарок громадян України, який з цим не згоден. Що планує робити цей прошарок українців? Чи поведе він людей на Майдан відстоювати свою правду? Наразі бажаючих це робити не видно, з різних причин. Особливо, якщо виходить, що результат такого Майдану – це зміна шило на мило, тобто замість Зеленського – Стефанчук.
Отакі от основні думки Олега Шарпа. Він також акцентує ще увагу на тому, що Україна зараз живе на гроші Заходу і воює зброєю в основному західною. Тому, мовляв, колективний Захід має значний вплив на процеси. Політолог Олександр Бригинець написав свій відгук на цю статтю Шарпа. Він каже: «Я не знаю про зустріч посла з лідерами політичних сил, але багато що говорить про те, що вона була. Тому я не вживаю слово «нелегітимний», а вживаю новотвір власного виробництва – пересидент. Президент – пересидент. Які Зеленський давав обіцянки і на які компроміси погодився піти, аби його визнавали й далі, не знаю, але точно знаю, що він збрехав, каже Бригинець. Але й передавати владу парламенту, не переформатувавши його, це безглуздо. Усі атаки на парламент з лютого від Єрмака і УП, які доводили, що, мовляв, там розвал і самі негідники, усе це було для того, щоб деморалізувати сам парламент і показати США, що він неспроможний ні на що. Але, пише Бригинець, напишу і те, чого не сказав Шарп. Отримавши згоду на плюс один рік, Зеленський почав свою гру з антизахідною риторикою, розуміючи, що його ніхто на Заході підтримувати не буде на новий термін. Він створює свою нішу, ті, хто не задоволені Заходом і військом, ті, хто прагнуть перемир'я, щоби не йти служити самому чи не відправляти близьких. Тому він і не закликає йти служити. Ви десь чули, щоби президент закликав іти служити? Саме тому і створюється картинка, що у всьому винуватий Єрмак, можливо, навіть в якийсь момент Єрмака публічно спалять за згодою сторін. Важко передбачити усі варіанти, пише Бригинець, але ключове те, що згода Заходу і опозиції на умовну пролонгацію правління Зеленського не пов'язана з толерантним ставленням до нього. Це лише усвідомлення найменших ризиків. В чому бачу свою задачу, каже Бригинець, готувати людей до того, що час експериментів закінчився, а армія, мова, віра – це єдиний стратегічний вихід для держави. Від каналу «Самий Сік». Отакі цікаві роздуми. Ми не можемо їх ні підтвердити, ні спростувати. Це точки зору людей, котрі, в принципі, мають багато джерел інформації десь там вгорі, як в Україні, так і за кордоном. Їх думки не варто сприймати як точну доконану істину, але можна брати до уваги. А як воно буде насправді, побачимо. У цій війні вже багато прогнозів не збулися, в тому числі, на жаль, і тих, що були оптимістичними для нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!